Дай вам Бог здоров'я! Вітаю вас на каналі СЕЙМ Успішний Емоційно-Інтелектуальний Менеджмент. Канал для правильних і розумних людей. Я Сергій Степаненко, і ми з вами сьогодні ознайомлюємося з О С СЕЙМ, організаційною системою для свого життя. Сьогодні урок шістнадцять розділу «Коучинг для себе та один на один». Ну, а ще в нас сьогодні експеримент. Ми пробуємо відео записати в третю зміну в дванадцять годин ночі. Побачимо, що з цього вийде. Тема нашого сьогоднішнього уроку – як створити виконавчу дисципліну. В цьому відео ми розкажемо, як контролювати виконання задач собою та підлеглими, як досягати виконавчої дисципліни самому та в колективах, чому потрібно планувати нове, а потім переглядати попереднє. Ви знатимете, як контролювати, перевіряти, мотивувати та забезпечити виконання основного. Розпочнемо. Розпочнемо з приємного. Якщо все у вас добре. Якщо у вас все добре, або ви просто не маєте часу на довготривалий аналіз, то будь-яка ваша планірка з собою чи з підлеглими має простий скорочений алгоритм з пунктів без контролю поточного. Але перевірити, чи робиться глобальне і важливе, в цьому випадку вам варто. Частина цього алгоритму має вигляд. Блок один – облік, визнання і мотивація. Блок чотири – планування, зобов'язання, покращення. Блок сім – контроль виконання глобального. Тоді ви будете розвиватися і сконцентровані на головному. Блок один – облік, виконання і мотивація. Спитаємо себе, які в мене успіхи, перемоги, досягнення. Побачимо ємність проробленого та мотивуємося. Похвалимо себе і винагородимо. Таким чином мотивуємося. Блок чотири. Планування. Зобов'язання, покращення. Сформуємо план на наступний звітний період з врахуванням відомих зобов'язань та покращень. І обов'язково заплануємо перемоги, досягнення і вдосконалення. Блок сім. Контроль виконання глобального. Уточнимо, які в мене глобальні цілі. Перевіримо, чи в план включені дії для досягнення цих цілей. І ми з вами з попереднього уроку знаємо, що після мотивування своїми успіхами, плануванням перемог, перевірки дотримання шляху до цілей, у вас буде успіх. Планування буде правильне, бо блок планування буде підкріплений мотивацією попереду та перевіркою виконання глобального опісля. Чому відразу ми плануємо, а потім контролюємо попереднє? Насправді ми не відмовляємося від контролю за попереднім. Але існує маса причин, чому потрібно починати не з контролю, незважаючи на те, що багато шкіл менеджменту чітко говорить: оціни, чи зроблене твоє заплановане, а потім займайся іншим, в тому числі й новим.
Так, це правильно. Ти завжди будеш контролювати своє, але в тебе не вистачатиме часу і увагу бачити інше, чути інше. Не відчуватимеш ринок, просто замкнешся тільки в собі і в своїх задачах. Також фокус твоєї уваги буде в минулому. Ти занадто багато уваги будеш приділяти своєму минулому, особливо для ситуацій, коли терміново потрібно робити нинішнє. І потрібне собі щось велике і важливе для тебе. Та й життя до того ж сьогодні вимагає швидкості дій. А значить, щодня коригування в сторону до швидких, негайних рішень. Тому п'ять причин, чому спочатку потрібно планувати, а потім контролювати і доплановувати. Перше. Потрібно бачити ринок і чути інших. Друге. Потрібно завжди розпочинати робити своє нове. Третє. Варто швидко реагувати на поточне. Четверте. Енергію потрібно максимально віддати новому, а не квасити в минулому. Так як нині важливо діяти швидко і енергійно, а минулі задачі зачасту стають вже просто непотрібними і неактуальними. П'яте. Плануючи нове, ми зачасту знімаємо старі задачі або заощаджуємо час відповідальних осіб, контролюючи лише важливе, менш відповідальне. Тепер поговоримо про те, коли перше, погано в житті, друге, незрозуміло, що робити, третє, якщо плани були сформовані нечіткі, четверте, ви зрозумієте потребу в контролі для себе чи підлеглих. Ви згадаєте про попередні задачі. В таких випадках для будь-якого планування ми застосуємо п'ятий блок алгоритму коучингу. Блок п'ять. Контроль своєчасності. Ланцюг частини коучингу при позитивному вирішенні блоку контроль своєчасності матиме вигляд. Блок чотири – планування, блок п'ять – контроль своєчасності, блок сім – контроль виконання глобального. Ланцюг частини коучингу при невирішенні блоку контроль своєчасності матиме вигляд. Блок чотири – планування, блок п'ять – контроль своєчасності, блок шість – формування правильної усвідомленості, блок вісім – усунення негараздів і формування рішень на майбутнє, блок сім – контроль виконання глобального. Звідси висновок. Якщо відбувається збій своєчасності виконання задач, потрібно спочатку формувати правильну усвідомленість, розуміти, що щось потрібно робити досконаліше і правильно. Потім усунути негаразди та вже зараз підготувати рішення, як діяти на майбутнє. Це важливо. Коли потрібно контролювати виконання задач собою та підлеглими. Є основні підстави контролю. Перше. Тоді, коли це важливе питання. Друге. Коли виконавець має низьку виконавчу дисципліну і не сформував допоки довіри відповідальності. Третє. Коли ми, побачивши свій план, розуміємо його недосконалість в частині неврахування етапів виконання попередніх задач.
Четверте, коли вам потрібно робити ревізії в справах, при ціленаправлених ревізіях, при тижневому, місячному і річному плануванні. Що ми питаємо себе на етапі контролю своєчасності? Ми питаємо, як вирішені конкретні задачі, термін виконання яких підходить чи підійшов. Одним словом, якщо плани будуть сформовані нечіткі, без врахування виконання етапів попередніх задач, чи ви зрозумієте потребу в контролі, ви згадаєте про попередні задачі. І усунувши сумніви в тому, чи ви добре контролюєте своєчасність їх реалізації, поверніться ще раз до того важливого глобального питання. Як вирішені конкретні задачі, термін яких підходить чи підійшов. Декількаразово повертайтесь до цього питання і думками, і переглядом записів в щоденнику, і переглядаючи нагадування і записи в мобільному телефоні, повідомлення електронних пошт і сі ар ем та всіх інших будь-яких органайзерів, що у вас є. Все це допомагає проконтролювати і не забути зробити потрібне. Допомагає активізувати роботу з кожного потрібного питання заздалегідь, щоб зробити його своєчасно. Питайте і обліковуйте. Питайте і обліковуйте. Задавайте тренд, думати наперед. Щоб ви самі, діти і підлеглі, всі, хто робить коучинг, самі навчилися, і це стало звичкою, ставити в план дій для виконання важливі пункти. І відчувайте ситуацію, коли є умореність, спрощуйте коучинг. Тимчасово відмовляйтесь від розгляду деяких пунктів. Заплануйте їх розглянути пізніше. Але не пізніше, чим через один тиждень. А якщо ви тренер, керівник і управляєте іншими, тоді, так як вам потрібно контролювати діяльність підлеглих, команди, колективу, який ви очолюєте чи тренуєте, а ще досягати цілей для колективу та забезпечувати поточну діяльність, для вас важливо створити умови, щоб кожен член колективу сам по собі був зайнятий. І ця зайнятість була планова і синергічна з потребами інших членів колективу та відповідала загальній цілі. А ще і зрозуміти, наскільки підлеглий розвивається, правильно планує, виконує виробничі задачі. Тому для управлінців саме такий контроль є контролем і мотиватором для підлеглих і формує в їх свідомості уяву про вас як наставника-лідера, що дуже важливо. Такий самокоучинг для контролю дає впевненість в собі, впевненість у собі, впевненість і самовпевненість, що потрібне зробиться, відповідає на питання, як бути впевненим в собі, як стати впевненим керівником і формує харизму керівника. Саме так потрібно шукати істину і впевненість в собі та будувати собі харизму. Потрібно так контролювати. Якщо, задавши ці питання, ви не знайшли відповіді, як повністю організувати контроль і облік виконання задач, Чи поєднати це з іншими задачами? Перегляньте повні алгоритми коучингових питань для себе, сім'ї, роботи і бізнесу. Посилання внизу під відео. Там же розказано, як діять, якщо ви самі рішення не знайдете. Ми з вами коротко вивчили, як контроль включити в алгоритм свого життя та так, щоб цей контроль замотивував вас, і це принесло успіх. Підписуйтесь на канал, переглядайте всі наявні відео та отримуйте сповіщення про нові відео. На цьому каналі для вас більше п'ятисот відео з саморозвитку. З вас підписка, перегляд відео з алгоритмами, репост відео друзям в соцмережах, вподобайка і комент. Дай вам Бог здоров'я і до зустрічі в наступному відео.